Сьогодні я вам покажу, як зв'язати таку невелику різдвяну шкарпетку, яку можна використати для декору подарунків, прикрашання ялинки або просто як брелок. В'яжеться вона швидко і просто, і для цього вам знадобляться залишки пряжі, а також гачок відповідного розміру. Я буду показувати на залишках Alize Lana Gold Fine і в'язатиму гачком номер три. Ну що ж, поїхали. Беремо білий колір, робимо кільце амігурумі, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо одну повітряну. Далі в'яжемо одну повітряну і в кільце в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Пров'язали, стягуємо кільце. Це перший рядок. У другий рядок ми з'єднаємо в коло і починаємо без петель підйому. В перший стовпчик пров'язуємо дві петлі стовпчика без накиду. Це як прибавка. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. У нас в роботі дванадцять стовпчиків. Третій рядок ми чергуємо один стовпчик без накиду і прибавка. Стовпчик без накиду. На нього можна повісити маркер, щоб ви не заплутались. В слідуючий стовпчик ми робимо прибавку. Це два стовпчика в одну петлю. Знову стовпчик, стовпчик з прибавкою. І так повторюємо до кінця рядка. І ми повинні закінчити його двома стовпчиками в одну петлю, тобто прибавкою.
І закінчуємо двома стовпчиками в одну петлю. Тепер ми маркер убираємо. Далі нам треба приєднати червону ниточку, білу ми залишаємо необрізану. Щоб більш-менш згладити переход від одного кольору до другого, ми зробимо таке. В перший стовпчик ми протягнемо петлю на зворотню сторону. Ось так. Тепер беремо червону нитку і витягуємо петлю, куди ми протягували на зворотню сторону. Ось так. Підхоплюємо петлю зі зворотної сторони білого кольору і пров'язуємо стовпчик. Тепер трішечки підтягнемо. В четвертому рядку ми пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожну петлю. Робимо одну повітряну і в'яжемо вісімнадцять стовпчиків. Закінчуємо рядок. В першу петлю ми пров'язуємо стовпчик і далі по спіралі в'яжемо чотири рядка. Першу петлю можна відмітити маркером. І далі п'ятий, шостий, сьомий і восьмий рядок ми в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожну петлю. В дев'ятому рядку ми пров'яжемо чотирнадцять стовпчиків без накиду. В чотирнадцятому стовпчик ми його закінчимо білим кольором. Нагадую, що ми його не відрізали, тому просто закінчимо. Далі ми в'яжемо п'ятку на восьми стовпчиках, і вона буде поворотними рядами. Пров'язуємо вісім стовпчиків. Червону ниточку ми не обрізаємо.
Далі робимо одну повітряну, розвертаємо роботу на зворотню сторону і пров'яжемо ще три рядки. Загалом у нас повинно получитися чотири рядка білим кольором. Далі ми розвертаємо лицьовою стороною до себе, складуємо навпіл і закріпляємо з'єднальними стовпчиками оцей край верхній. Ось так. Далі закріпляємо ниточку і обрізаємо. Вигортаємо на лицьову сторону, і у нас вийшла п'яточка. Далі беремо знов червону ниточку і починаємо в'язати там, де ми зупинилися. В чотирнадцятому рядку ми пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду по колу.
Далі чотири рядки, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий та вісімнадцятий в'яжемо прямо по вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожну петлю. Для того, щоб у нас не було видно зміни кольору, я пров'яжу ще п'ять стовпчиків без накиду. П'ятий стовпчик зробимо з'єднальний. Далі ми червоний колір петлю виводимо на зворотню сторону, беремо білий колір і витягуємо ниточку, тобто петлю на лицьову сторону. І тепер ми це все пров'язуємо. І далі в'яжемо білим кольором вісімнадцять стовпчиків без накиду. Кінці ниток ми прокладуємо по в'язанню і вв'язуємо, потім їх обріжемо. Останній рядок пров'яжемо ще вісімнадцять стовпчиків без накиду. вісімнадцятий робимо з'єднальний, ниточку обрізаємо і закріпляємо. Тепер її закріпляємо і обрізаємо.
От така краса у нас получилася всього за декілька хвилин роботи. Можна прикрасити за вашим бажанням. Якщо ви напечете імбірного печива, складете в гарну коробку і прикрасите її от такою маленькою шкарпеткою, то вона стане завершальним святковим штрихом вашого подарунка. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!